Ми гуляємо по лісу. І що? І гриби тут є. Є. Вон, навіть. Бачите? Це якась рядовка. Того, що вона он. Ось. А ще є вон який грибок. Взагалі. На отакій ніжечці тоненький. Такий уніка ніжень. У лісі ще багато грибів. Ну, не обов'язково ж усі їсти. Можна ж просто подивитись на них. Будемо ходити тепер ми до лісу кожен день. Аж поки сніг не випаде. Ну і по снігу то вже інше. А оці, які <laughs> умостилися. Чудо.